Шоста хвиля мобілізації стартувала 19 червня і розрахована на 60 днів – до 17 серпня. Призивають чоловіків від 20 до 60 років. Скільки повісток зобов'язаний вручити Прилуцько-Варвинський військкомат – закрита інформація, говорить заступник військового комісара капітан Валерій Бойко.
Повістки вручають персонально, значить, через керівників підприємств, організацій, установ усіх форм власності, через райдержадміністрації, городські власті, через ЖЕКи, всі структури, які відносяться до органів виконавчої влади.
У військкоматі говорять, для шостої хвилі мобілізації характерне зниження активності.
Ресурси стали дуже маленькі, тому що багато хто не хоче служити, захищати нашу Родину.
Все менше прилучан ідуть і в добровольці, говорить Валерій Бойко. Тому завдання шостою хвилею мобілізованих повністю замінити військових третьої хвилі виконати складніше.
Там хлопці служать в Збройних силах України, яким, ну, потребують ротації. Плюс, що хочу сказати, на блокпостах, як положено, стоять по 8, по 10 чоловік. Зараз знаходиться по 4 чоловіка все на блокпостах.
Мобілізованих відправляють спочатку до навчальних центрів. По закінченні навчань солдати потрапляють до бойових частин. Заробітна платня військовозобов'язаних залишається без змін. Рядовий солдат, який воює в АТО, отримує 4800 гривень мінімально. Поза зоною бойових дій – 2400, розповідають у військкоматі.